Путін готовий до перемир'я. Така стаття вийшла в The Times. Але один відставний американський генерал вкрай критично і досить обурливо відреагував на неї, звинувативши тих, хто написав таку статтю, в тому, що це прояв невігластва і взагалі некомпетентності. А також звинуватив, що ті, хто написали таку статтю, насправді підтримують неофіційний канал з Москвою. Не знаю, що знає сам генерал, але бажано було би, щоб своє обурення пан генерал проявляв також в Сенаті, в Конгресі, в усіх структурах, в яких заморожені або не виділяються Україні кошти. І бажано, щоб генерал також агресивно поводив себе відносно тих людей, які говорять, що Україні потрібно всіх тотально мобілізувати, що Україні потрібно було думати про те, що нема своїх там виробництв зброї і так далі, що Україні потрібно було думати. Знаєте, це мені нагадує один фільм, один фільм, не буду його назву казати, ну ті, хто його бачили, а бачили його багато українців, я думаю, відсотків вісімдесят знають, про що я. І там була одна дівчина, вона приїхала в велике місто, закохалась в хлопця столичного, ну і завагітніла. А потім прийшла його мама і сказала, що вам потрібно було раніше думати. А отака перепалка між ними склалась. Знаєте, спочатку тебе, а потім кажуть, що ти ще й винний, тебе, ти ще й думать мав раніше. Ну, не подумав, то що, ну, сам винний, ну що. Ну, хтось отримав насолоду, знаєте, е, а потім, як він згадав, що в нього там донька там і так, ну, то таке вже, то історія. Але мені б не хотілося, щоб до моєї країни ставились отак. Отримали насолоду, а потім ще й сказали, що так ви самі винні. Ну, що? А вберегти Україну від е, того, що сталося, не можна було? Ніяк? Ні. Канали були відкриті дипломатичні, спілкувалися всі, в принципі, з тим самим Путіним. Ні, ніяк, от ніяких можливостей не було. Ні? Не було? Ну, добре, не було, то не було. Повірю великим людям. А чи ось ви вірите цим великим людям, я не знаю. Тому, знаєте, я не дуже, не дуже вірю їм, вірив їм тоді, не дуже вірю їм зараз. Тому я хочу, щоб кожен із тих, хто живе в Україні, пам'ятав, що це наша країна, і ми, ми маємо за неї бути відповідальними, не слухаючи там всяких генералів, особливо відставних, тому що вони за кордоном, в прекрасному захисті, з прекрасними фінансами, і їх абсолютно не турбує ваше персональне життя і ваших дітей. Тому не бійтеся говорити, що ви думаєте, не бійтесь підписуватись на аналітичні канали. Telegram і Ютуб в шапці профілю. Обов'язково проведемо, можливо, сьогодні стрім в Ютубі. Підписуйтесь, нас має бути більше людей, які хочуть жити в своїй країні і бути тут господарями, а не генерали якісь.